Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я вам покажу, як всього лише за 6 хвилин приготувати мариновані гриби до святкового столу. Ну що, почнімо! Беремо глибоку каструлю та наливаємо у неї усі необхідні інгредієнти для розсолу. Це вода, уксус, звичайна рафінована олія, також сіль та цукор і спеції. У мене це лавровий лист, гвоздика, душистий перець та чорний перець горошком. Шампіньйони старайтеся обирати невеличкого розміру, та щоб вони всі були одинакові. Але у мене вже вийшло, як вийшло, усі різного розміру та є великі. Але це також нічого страшного, все одно вийде смачно. Але в ідеалі, я ж кажу, щоб вони були маленькі, однакового розміру. Всі тепер шампіньйони пересипаємо до каструлі з розсолом. Не хвилюйтеся, що його наче мало і він всього лише на дні. Побачите, все буде як треба. Робіть усе за рецептом і обов'язково у вас все вийде. Тепер каструлю ставимо на вогонь до закипання. Коли розсол закипів, засікаємо 6 хвилин. Впродовж кипіння гриби значно зменшуються в об'ємі і виділяють рідину, і тому цього розсолу разом із водою із грибів достатньо для того, щоб вони промаринувалися. Ось так виглядають готові гриби. Подивіться, наскільки вони зменшились у об'ємі. Далі я рекомендую пересипати їх у літрову скляну баночку разом із маринадом, звісно ж, та залишити охолонути до кімнатної температури і потім хоча б на декілька годин, а в ідеалі на ніч поставити до холодильнику, щоб вони наситилися цим маринадом максимально. У мене гриби вже провели ніч у холодильнику та готові до споживання. Я люблю їх подавати із свіжою зеленою цибулькою та поливши ароматною олією. Ось так швидко та просто, всього лише за 6 хвилин у нас вийшла ціла купа грибів. В порівнянні з цінами в супермаркеті на готові вже гриби у баночках, ці виходять дуже бюджетними, але не менш смачними. Тому рекомендую вам обов'язково їх приготувати до святкового столу. Підписуйтесь на канал, пишіть позитивні коментарі і готуйте із задоволенням. Смачного вам!